Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі, заніміло, де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею у темному гаю, і знову замовкне, як глухо, як тихо. Ой, лихо, ой, де ж бо ти воле, ти зоре таємна, чому ти не зійдеш на землю із неба, осяяти землю безщасною треба? Ти бачиш, як все в нас покрила ніч темна, ти чуєш, як правду неправда скрізь боре. Ой, горе, ой, люди мій бідний, моя ти родино, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні, незагоєні рани. На лоні у тебе, моя Україно, кормигу тяжку, хто розбить нам поможе? Ой Боже, коли се минеться, чи згинем без долі? Прокляття рукам, що спадають без сили. Навіщо родитись і жити в могилі, як маємо жити в ганебній неволі? Хай смертна темнота нам очі застеле. Ой, леле!